Позачергова 23-я сесія Лозівської районної ради пройшла у конструктивному руслі і вирішила декілька важливих для районної громади питань. На сесії був присутній перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Марк Беккер, ініціативна група батьків учнів Краснопавлівського навчально-виховного комплексу та Орільської загальноосвітньої школи. А депутати неодностайно: з 27 присутніх за проголосувало 22, проти 3, утримався 1, але все ж затвердили підвищення з районного бюджету на два тарифні розряди посадові оклади педагогічним працівникам управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації.
З метою усунення нерівності в оплаті праці педагогічних працівників, а також поступово здійснювати збільшення видатків по галузі освіта в частині заробітної плати, пропоную підтримати дане рішення і підвищити заробітну плату педагогічним працівникам на два тарифні розряди. Мова йде про прогнозовану суму 80 тисяч гривень.
Таке підвищення повинно було відбутись з 1 вересня цього року, але районне керівництво знайшло кошти для нього вже з 1 квітня поточного року. Депутати, розглянувши клопотання комунального підприємства «Лозівське районне транспортне підприємство», дали згоду спрямувати фінансову підтримку підприємству у сумі 400 тисяч гривень. Також районні депутати внесли зміни до власного рішення від 6 липня минулого року щодо утворення з 1 вересня 2017 року освітнього округу на базі Краснопавлівського багатопрофільного ліцею в якості опорного закладу. Проект рішення передбачав змінити тип та перейменувати Краснопавлівський багатопрофільний ліцей на Краснопавлівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів та деякі інші технічні зміни. Спочатку планували, що до складу освітнього округу Яковлівський та Краснопавлівський НВК, Перемоська та Єлізаветівська загальноосвітні школи увійдуть як школи філії. Та депутати в кінці кінців одноголосно вирішили, що Яковлівський НВК першого-другого ступеню залишається, так би мовити, у самостійному плаванні. На жаль, не всі поки що усвідомлюють, наскільки відрізнятимуться умови і якість навчання в опорному закладі у порівнянні із звичною сільською школою. Це, звісно, якщо взагалі ця якість хвилює. Про це на сесії говорив перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Юрій Петренко.
Якщо для прикладу ми тільки кандидатуру багатопрофільного ліцею на опорний заклад виписали в тому рішенні літньому, ми за 16 рік отримали 1 846 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази. Ми отримали півтора автобуси за рахунок обласного і державного бюджету, а 600 тисяч, ну, по ціні, а 600 тисяч додали з районного бюджету. Два автобуси ми отримали, а по ціні так.
На 17 рік ми маємо цифру 3 мільйона 970 тисяч під опорний навчальний заклад, під освітній округ і під філії. Всього 5 816 за менше ніж рік роботи. Не було би цього, не було би цих ресурсів. Залишалось би так, як було раніше.
Про свою незгоду з припиненням діяльності Краснопавлівського НВК та Орільської ЗОШ знову заявила на сесії батьківська громада. Наразі комісія, яка була створена спеціально для всебічного вивчення цього питання, ще на минулій сесії продовжує свою роботу.